Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Виходжу по можливості, тому що роботи вистачає і <laughs> отаке. Ще щось була, не пойму від чого. От у минулому році, може, пам'ятаєте, уступила ногою тоді, як ото така сильна пожежа в нас там була вдома. Ну, на низу як горіло. То я розповідала вам. І тоді я вступила, якось вивихнула ногу чи що. Ну, звісно, ніхто нікуди не їздив, не це, замотала, і так воно в мене пройшло. А це ось 2 дні назад і знову заболіла. То я знову замотала бинтом еластичним, помазала. Вроді трошки краще, але все одно ще болить. Сьогодні ще зранку прокинулася, горло болить. <laughs> Ви знаєте, на вулиці це були ці дні спекотні, воду холодну пила, і от тобі вже. Так що, в общем, <laughs> от такі справи. Їздила тільки що я повернулася. Сьогодні на вулиці зранку був дощик, потім вже була хороша погода, так я собралася, мені треба було поповнити урбан-карту. Ви знаєте, її можна і по інтернету поповнювати. Але є такі нюанси, може, хто й не звертає увагу, знаєте, поповнили та і все добре. А інколи так буває, що вроді поповнив, а вони на карту не прийшли. Чека ж не буде у вас на руках такого. Ну, то я ото краще беру той чек, він у мене, ну, постійно в гаманці лежить, і ото я так цілий місяць буду спокійно собі їздити. Так що краще я поїду та... А зараз хочу приготувати і собі обід, а вам зняти рецептик, щоб і вам було що подивитися. Всім дякую за коментарі. Не пам'ятаю того чоловіка, який мені написав. Не пам'ятаю, чесно, як звуть. Сказав, що дуже дорогий салат. Ну, я думала, що якщо люди живуть в сільській, ну, такій місцевості, то огірки, помідори і перець, звичайно, є. Якщо хто купує, так, все таке дороге, що воно зараз <laughs> ну, дуже дорого коштує. Ну, можна замість шинки там можна просто варене м'ясо, куряче. Так що я завжди стараюся з вами, знаєте, ділитися такими бюджетними рецептами. Але коли як, знаєте, коли як виходить. Хочеться інколи щось інше там приготувати. І я і з вами ділюся. Так що я думаю, що ви мене розумієте. Хочеться, ну, своїм підписникам і глядачам догодити. Ну, по можливості, може, інколи дійсно це занадто дорого, і люди, знаєте, не можуть собі дозволити.
В общем, в мене просто немає слів. Це дійсно зараз такі тяжкі часи. Ви знаєте, якби моя мама жила тільки на свою пенсію, то вона б або голодувала б, або ліки не купувала б. Ну, в общем, і було стан здоров'я гірший, чим є. Вікуська до школи собирається. Мама на 1 вересня обов'язково до неї поїде. Так що Вікуськи буде свято, і бабуся обов'язково поїде і поїде її привітає, і купить тортика. Ну, все як завжди. Як ми робили Настунечки, так ми робимо і нашій Вікуськи. Віршик вже знає. Попрошу маму, якщо вона, як буде у них, щоб вона зняла, може ж вона все-таки ж нам розповість. І якісь, може, хоч малесенькі такі, знаєте, отривочки 1 вересня, і я й вам покажу на відео. Так що дам завдання і <laughs> обов'язково, я думаю, мама зніме. Тут сьогодні оце дощик був, а то і не було дощів. Таке, знаєте, у мами теж, каже, теплесенько. Ну і тут ще нормально. Кажуть, на вихідні вроді трошечки похолодає. Ну, а так ще, слава Богу, хоч трішечки не так холодно, і це вже добре, бо не хочеться ще тієї осені та зими. У Настунечки все добре. Що хотіла ще сказати? Вчора мама напекла смаколиків, зняла на відео, обов'язково вставлю відео вам. Воно хоч і коротеньке, але я вам покажу, які мама смаколики нам пекла. Цього разу, ви знаєте, то ми пекли різне все пекли, а от пряників ми ніколи не пекли. А це мама замісила прянички, напекла хлопцям. Ви знаєте, мама вчора мені так показала, як вже спекла все. І я згадала своє дитинство. Я коли була, ну, не знаю, може, годів, років мені 10 було, це, ну, може, трошечки старше, може, десь так. То була така, знаєте, ну, воно в кожному регіоні по-своєму, а у нас так дуже багато людей пекли ці прянички. І мама нам, я так любила і з какао, і просто біленькі. Компот варили, чаї пили, ну, в общем, з тими пряниками. Мені аж самі захотілося, знаєте, того маминого пряника покуштувати. Так що такі от справи. Так, пішліть готувати, бо туди-сюди і треба йти на працю. Всім тихого вечора, бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
День, наші підписники. Вирішила вам записати свою роботу, яку я напекла, пряничків для наших хлопчиків. Буду передавати, сьогодні прийдуть забирати. Вони там готовлять відправку. І я хочу, щоб від мене було трошки.
Оце і все, що я хотіла вам показати. У мене все добре, потихеньку, аби не хуже. До Вікусі поїду на перве. Як зніму, то й вам покажу. Олі перешлю, вона вам виставить.
Сьогодні ми з вами готуємо деруни, але дуже за цікавим рецептом. Зараз я вам все покажу. Інколи я імпровізую і готую так. Беремо, натираємо нашу картопельку. Якщо у вас є, якщо помічаєте, я не на оцю саму мілку таку, а на оцю завжди натираю. Якщо у вас є блендер, то можете це все зробити блендером. Картопельку натерли, тепер беремо нашу цибулинку і теж натираємо. Обов'язково треба швиденько натирати цибульку, щоб картопелька наша не потемніла. Так, натерли. Тепер сюди додаємо одне яйце, додаємо сіль за смаком, перчик. І ви скажете, чим незвичні ці деруни? А ось чим. Додаємо кисломолочний сюди сир. Беремо це все, перемішуємо. І ще додаємо ложечку сметани. Так, ну і тепер всю цю масу перемішали. Коли ви вже з сметанкою перемішали, так, у вас вийшло, тепер сюди додаємо ложку борошна. Таку тонесеньку, так от. Раз, все. І це все перемішуємо. І будемо зараз з вами смажити. Сковорідочку поставили, олійки налили і накладаємо наші дерунчики. Будемо смажити з обох сторін. Інколи хочеться приготувати щось по-іншому, правда? І класичний там, той, що ми завжди використовуємо деруни там. Хочеться щось цікавеньке. Все, хай смажиться. Ось так вони легко перевертаються, так що можете не переживати. Посмажу, потім покажу. Дивіться, які вони в нас. Хочете, більше можете підсмажувати, щоб вони у вас були такі більш піджаристі. Я завжди так роблю.
Теж дуже смачні. Така подача. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.